Простягни свою руку. Роздуми над Божим Словом на середу другого звичайного тижня. Рік другий. З Євангелія від Марка. Господь Ісус увійшов знов в синагогу, а був там чоловік, який мав суху руку. Отож стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мовить Ісус до чоловіка, який мав суху руку: «Стань посередині». А потім до них і каже: «Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити?» Вони ж мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: «Простягни лишень руку». І той простягнув, і рука його одужала. І вийшли фарисеї, і зараз же з іродіянами радили раду проти нього, як би його занапастити. Замість того, щоб уникати пильної уваги релігійних вождів, Христос вийшов уперед. Потім покликав сухорукого чоловіка стати посеред синагоги, після чого поставив їм, своїм хулителям, гостре запитання: годиться в суботу чинити добро чи зло? Розуміючи, що він має на увазі, вони мовчали. Їхнє жорстокосердя засмутило Христа, бо воно прирікало цього чоловіка на подальші страждання. Так Євангеліє знову показує нам, що бездіяльність часто прирівнюється до зла. Наприклад, сумнозвісне рішення Верховного суду Сполучених Штатів від двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року дало змогу легалізувати аборти. І в нашій країні бездіяльність багатьох громадян призводить до ухвалення законів, які суперечать Божим задумам про людину та її щастя. Господь застерігає нас від бездіяльності, не зважати на беззахисність ненароджених дітей, ігнорувати страхи та побоювання їхніх батьків – це те саме, що пройти повз пораненого, який лежав на дорозі з притчі про доброго самарянина.
Сьогоднішній фрагмент спонукає нас прокинутися і почати діяти в дусі віри. Ти можеш заперечити, та що я можу змінити? Аборти – це надто глобальна проблема. Моє слово залишиться непочутим. Ісус сказав до стражденного: простягни лишень руку. Рука цієї людини була недієздатною. За логікою він не міг зробити того, що сказав Ісус, але все одно підкорився. І через цей послух отримав зцілення. Сьогодні Ісус Христос говорить і кожному з нас: простягни лишень руку. Простягни свою руку в молитві, просячи про переміну сердець тих людей, які підтримують аборти та інше зло. Простягни руку, пропонуючи допомогу самотній мамі, яка намагається звести кінці з кінцями, або самотньому батькові, який не дуже розуміється на дитячому гардеробі. Ясно, що твої можливості обмежені, але Бог завжди допомагає втілити те, до чого закликає. Якщо спасіння всьому людству змогло принести немовлятко в яслах, то недооцінюй того, що можеш зробити ти. Давид врятував свій народ за допомогою лише пращі, декількох каменів і глибокої віри. Так само і ми можемо перемогти страх, цинізм і відчай, простягнувши руку тому, хто потребує допомоги, і засвідчити цінність життя. Господи Ісусе Христе, покажи мені, що я можу зробити, щоб допомогти захистити гідність ненароджених дітей, а також слабких і вразливих членів суспільства. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.